І так, друзі, сьогодні перше число, а це означає, що ми можемо знімати наші кошти, зароблені за минулий місяць. Це досить класне число в тих, хто працює по програмі TikTok Shop for Creator. І в даному випадку в нас ось така сума, це 2590 євро. Чуть-чуть не дотягнули до 3000 євро, але нічого, наступний місяць буде набагато кращий. Проблема полягає в тому, що викладали 2-4 відео, потрібно було чуть-чуть більше викладати, мінімум хоча б викладати 3-6 відео і 3000 плюс гарантовано може бути. І так, щоб вивести нам кошти, ми просто нажимаємо ось цю кнопку «Вивести платежі». Далі в нас тут має бути вже підв'язана банківська карта. В даному випадку я вивожу кошти на банківську карту, не на PayPal. Ви виводити будете, як рахуєте за потрібне. Далі, що нам потрібно тут, де сума, нам прописати суму, яку ми хочемо виводити. Я в даному випадку нажимаю все. Це виходить 2592 євро, так як було вказано, мінус комісії. І в нас ось така буде сума 2589 євро. І нажимаю кнопку «Запросити виплату». Нажимаємо ще раз. Все, наші кошти відправились. Нажимаємо кнопку назад і буквально через годинки 2-3 кошти поступлять на наш банківський рахунок. Тому ще раз пояснюю і кажу, працювати потрібно, заробляти. TikTok дає можливість, просто потрібно, навіть не потрібно вкладати якісь гроші в товари, так як я завжди кажу. Тут потрібно приділяти мінімум тих самих 2-3 годинки в день, викладати стабільно, ще раз ключове слово стабільно, мінімум хоча б 2 відео в день, і у вас будуть приблизно ось такі суми орієнтовно, щоб виходити на 3000 плюс. Я думаю, що 3 відео буде достатньо для того, щоб виходити на таку суму. А 2000 євро, ну, це досить непогані гроші навіть для Європи. Тобто я тимчасово знаходжусь в Польщі, я розумію, що люди за менше ходять на заводи і фабрики. Тому ви вже на навчанні, скористайтеся, будь ласка, даною можливістю, тому що рано чи пізно лавочка закриється і працювати буде тяжко. В даному випадку тут, можна сказати, ми в першому вагоні, не потрібно втрачати час, потрібно працювати і результати будуть 100%. Ще раз вам щиро дякую за увагу і до наступних уроків.